До громадської приймальні нардепа Розенблата, яка знаходиться в офісі компанії «Фаворит», детективи НАБУ навідалися близько 8 ранку. Свідком подій став охоронець Олег.
Сегодня утром в районе 8 часов прибыли люди, представители НАБУ, вооруженные люди в форме, показали документы на обыск народной приймальни народного депутата Бориса Соломоновича Розенблата. Представители руководства прибыли, и вместе совместно с ними было проведено обыск приймальни. В процессе обыска ничего не было найдено.
Тим часом у приймальні нардепа на Майдані Корольова людно, журналістів всередину не впускають.
Проходить слідча дія. Потім ми з вами вже поспілкуємося.
Доброго дня. Слідчі дії, поки ніяких коментарів.
Пробувши у кабінеті майже 3 години, чоловіки мовчки залишають приміщення. Керівниця громадської приймальні розповідає, троє детективів НАБУ прийшли до приймальні ще до початку робочого дня і о 9-й розпочали слідчі дії.
Пред'явили ухвалу, відносно якої вони мають право перевірити, чи є якась інформація, чи якісь дані відносно незаконного збагачення там такого плану. Ну, звісно, такої інформації не може бути. Перевірили всю необхідну документацію. Ну, звісно, в приймальні що може знаходитись? Звернення громадян, яких просто нечисленна кількість, вони переглянули всі документи, які наявні, забрали ноутбук. Ось, обіцяли перевірити інформацію, яка там є, і все.
Нині громадська приймальня нардепа Розенблата працює у звичному режимі.